І маємо зараз ще трохи часу, аби в ефірі поговорити про ще одне важливе повідомлення про те, що у місті Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція, лунали вибухи. І цікаво, що якраз в повідомленнях, які ширилися в медіа з посиланням на керівництво Курської АЕС, йшлося про те, що от справді це був якийсь обстріл АЕС, але станція сама не постраждала. І, звісно ж, російська пропаганда заговорила про те, що до цього причетні Збройні сили України. Відтак, хочеться вірити, що ну, насправді ми адекватно зараз відреагували і зауважу, що доволі оперативно, зокрема, і Міністерство закордонних справ України спростовувало цей фейк про спроби атакувати Курську атомну електростанцію. Я тут це просто процитую такі повідомлення від міністерства, що на відміну від російських окупантів, Збройні сили України суворо дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і не атакують цивільне населення чи об'єкти цивільної інфраструктури. І мені здається, що це такі не вперше спроби е, перекласти, ну, по суті, сфабрикувати навіть е, інформацію про якусь атаку на Курську атомну електростанцію. Колись йшлося про хаймарси, тепер от зараз я вже не знаю, чи то про дрони говорять росіяни, чи про що. Е, Доцільності в цьому немає, але те, що Росія створює такі приводи для чергових своїх інформаційних операцій, це факт. І я хочу вірити, що нічого їм не вдасться, і ми, зокрема, нашим західним партнерам дуже чітко пояснимо, що відбувається і з якої, так би мовити, інформації ми можемо нашим партнерам пояснювати, для чого це робить ворог. І я також зауважу, що насправді, якщо говорити про ось місто Курчатов, то є також від наших представників України так роз'яснення, що в районі Курчатова засобами радіоелектронної боротьби було подавлено український Б П Л А літакового типу. Внаслідок його падіння сталися вибухи в господарській будівлі, яка не мала стосунку до Курської АЕС. І спробуємо таки детальніше про це поговорити з нашим наступним гостем. І е, вітаємо вже на зв'язку зі студією Андрія Коваленка. Він є представником, керівником Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітання.
Скажіть, будь ласка, чи відомо нам, що саме вибухало, або взагалі що сталося в районі міста Курчатов? Е, які відомості маємо ми і як це все Росія далі перекрутила на свій лад?
Ну, насправді вибухнув там е- військовий склад, який ворог розмістив безпосередньо у житловій забудові, а от намагаючись його приховати. Ну, це склад тактичного рівня, відповідно. І попри всі заяви ворога про те, що це була атака на Курську АЕС, це не була атака на Курську АЕС. Немає жодного сенсу бити по Курській АЕС, тим більше з Хаймерса. Відповідно, ну, це абсурд і жодних стратегічних задач, ну, ударами по Курській АЕС ніхто не буде вирішувати, звісно ж. А, а от наша розвідка, звісно ж, все бачить, все знає, і стосовно того, що ворог розмістив безпосередньо в Курчатові склад боєприпасів, які потім їдуть безпосередньо на поле бою Курщини, стало відомо, і відповідно туди було направлено те, що, звісно, це був не Хаймарс, а дещо інше, і цей склад було знищено.
Тобто, я так розумію, що ось ця тактика, ну я дозволю собі так сказати, ворога, вона навіть ніяк не враховує якісь там норми гуманітарного права навіть щодо свого населення, зважаючи на те, що розміщувати такі об'єкти поблизу, це явно навіть якась провокація, чи вони просто роблять щось ситуативно і, ну, не зважають на наслідки?
Вони, по-перше, роблять ситуативно, по-друге, вони думають, що Україна може високоточно знищувати склади безпосередньо посеред міста, будемо так говорити.
Угу.
І таким чином вони намагаються сховати ці склади, по суті, за життями людей. Але, звісно ж, робиться все, щоб і цивільне населення не постраждало. Як ми бачили, ніхто не постраждав з цивільного населення.
Угу.
А от, а боєприпасів у ворога вже нема.
Скажіть, будь ласка, як уже не вперше, до речі, Росія використовує будь-які вибухи або якусь дію і наших сил оборони для того, аби інформаційно почати розкачувати тему, що, мовляв, так, якась є загроза для їхньої атомної станції і, мовляв, до цього причетні е, українські військовослужбовці?
Вони дуже хотіли, щоб Україна, коли був захід на Кур... на Курщину, щоб сили оборони пішли до Курської АЕС. Вони ударними темпами там рили траншеї, вони готували Курську АЕС до оборони. І, звісно ж, будь-які бої за Курську АЕС вони б викрутили на свою користь. Відповідно, вони б навіть самостійно могли здійснювати провокації з ударами по самій цій станції, там різними Б П Л А. Відповідно, була така інформація, що вони готували різні сценарії, за яких вони можуть направляти Б П Л А безпосередньо по Курській АЕС, по тому типу, як вони це роблять з Запорізької АЕС. Були вже декілька таких випадків. От, відповідно, вони цього чекали, але, ну, насправді всі розуміють, що ворог видаватиме це за терор, і використовуватиме це на всіх майданчиках, відповідно, а стратегічного значення, ну, станом на зараз, Курська АЕС, відповідно, для того, щоб її, е, будемо так говорити, забирати під контроль, немає, тому, звісно ж, такого рішення не було ухвалено. І вони дуже розчарувались цим і намагаються зараз хитати всіляко будь-які теми.
Та, будь, в будь-який спосіб інформативно. Я навіть побачила дуже таку чудернацьку згаду, згадку в медіа, цитують якогось із так званих блогерів, що, мовляв, це могла навіть бути робота П П О по нібито якійсь французькій авіабомбі, яка впала, спричинивши пожежу і якусь вторинну детонацію. Ну, м'яко кажучи, це е, звучить дико, але те, що Росія в будь-який спосіб намагається не просто та от використати той чи інший факт, а й сама вдається до, по суті, вибухів поблизу своєї атомної електростанції, це свідчить про те, що ось спроба створити якийсь фейк або е, в будь-який інший спосіб дискредитувати Збройні Сили України, які працюють у Курській області і, е, власне, цілком е, законно, якщо ми говоримо про закони війни, зараз завдаємо шкоди ворогу на його території, то тут ми лише мусимо просто так от вчасно відбивати всі ці інформаційні атаки, які виринають після подібних повідомлень. Я дуже вдячна, що з нами хай і лаконічно, але був на зв'язку Андрій Коваленко, він керівник Центру протидії дезінформації.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.